Окрім нього, твій улюблений гравець збірної України.
Збірної України?
Так, улюблений.
Зараз?
Е, Ну так, зараз. Ну це ж називали найкращою збірною в історії за складом.
Зараз?
Так.
Оу. Та?
Ну так, ходили так, роздули через те, і були звинувачення від тренерського штабу, що е, від деяких представників, що занадто розхвалили цих гравців, через то вони так зіграли на Євро.
А. А, можливо, може. Ну, чекай, момент менталки, він дійсно має теж працювати, і якщо ти не справляєшся з таким тиском, ну, під час Євро, то, ну, значить, це, це, це теж треба пропрацьовувати.
Ну хто? Ну, давай захист візьмемо.
Ну, хто? Ну, хто?
Візьмемо воротарську позицію. Хто кращий, ТРУБІН чи Лунін?
Хм. Ну, певно, зараз ТРУБІН, напевно. Напевно, ТРУБІН. Ну, він грає, він стабільно грає.
Так він ж.
Ти бачив його матч останній?
Ну так він. Так. Ну і що?
Ну, проти Баварії. І що, ну і що?
Це не останній матч був.
Ну, передостанній.
От, а був ще от, там, де він сейвив і засушив гру, йому не забили. А потім був наступний матч, де два привози.
Ну, добре. Ти мене питаєш, я тобі відповідаю. ТРУБІН.
<laughs> Добре, напевно,
<laughs> Напевно, ТРУБІН. Ну, хоча Лунін теж крутий.